Після перемоги поїду в Крим. Я дуже хочу побачити море, заявив минулої осені Володимир Зеленський. Він додав, що це буде не взимку, мовляв, що робити на морі взимку, але цілком ймовірно, влітку дві тисячі двадцять третього. Перемога України у війні з Росією – це повернення до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Про це заявляє українська влада, про це кажуть українці в останніх опитуваннях. Також сьогодні Міноборони України опублікувало відео, у якому попередило, що цього літа в Криму буде штормова погода, та попередило, що небайдужим гостям краще не відвідувати півострів.
Time to celebrate. Just one day out of
Увага! Небайдужі гості! Цього літа діють попередження щодо подорожей, йдеться у повідомленні. Та на додачу президент заявив, що кінцевою метою України є деокупація Криму, і лише тоді це буде означати, що війна закінчилась, а мир без Криму Зеленський не вважатиме перемогою. А ми з нетерпінням чекаємо на спекотне українське літо в Криму.